Дорогий Отець Духовний, дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Ми врешті завершуємо читання на літургії 6 глави від Івана. Ми читали її цілий тиждень попередній, і сьогодні є завершення тої великої промови Ісуса Христа у синагозі Капернауму. І ця промова почалася із того моменту, коли Ісус Христос нагодував 5000 людей. Чудодивним способом. І починається оця глава із такого мотиву людського, що Ісуса Христа шукали, як сам Ісус Христос це каже, шукали Його задля того, бо їли хліба і наситилися. Оце був мотив, щоби йти за Ним. І Ісус Христос добре це розумів, що євреї хотіли би бачити у ньому нового Мойсея, той, котрий з неба просто так давав поживу кожного дня. І Ісус Христос з євреями про це сперечається. Кажу вам, не Мойсей вам дав хліба, але Отець мій Небесний. Але кажу вам, що той хліб, який їли ваші батьки в пустині, не міг їм принести життя вічного. Вони, каже, там померли. Лише я є хліб, котрий з неба ісходить. Євреї шукають Ісуса Христа, бо воліють у ньому бачити справді Месію, котрий визволить їх із ярма римської неволі. Але не більше. Ісус Христос, розуміючи ці мотиви, починає їм говорити про те, що Месія прийшов їх спасти не із неволі. Месія прийшов, щоби спасти зараз уже кожну людину із неволі гріха. Що не йдеться ні про яку політику, що не йдеться про національні інтереси, але йдеться про те, щоби кожному дати життя вічне. І ціла ця шоста глава побудована на тому, що Ісус Христос повторює практично одне й те саме, що Він себе дає як хліб із неба, і хто його буде їсти, житиме повіки або буде мати життя вічне. І це в буквальний спосіб, дорогі брати і сестри. Ісус Христос буквально їм говорить, що хто буде жувати моє тіло, бо євангелист Іван справді таке грецьке дієслово вибирає, щоб передати, що фізично треба споживати Ісуса Христа. Оце промова про Євхаристію. Але євреї не могли це збагнути. Навіть учні, сьогодні ми це чуємо, жорстока ця мова.
Як можна їсти Його тіло і пити Його кров? А тим більше кров заборонено для єврея, тому що у ній знаходиться життя. Євреї очищували навіть м'ясо від крові. А як можна взагалі чиюсь кров споживати, коли в ній є життя? Ісус Христос говорить речі, які ніяк не входять до голови не те, що пересічних євреїв, але його учнів. Дорогі брати і сестри, часто також ми, слідуючи за Ісусом Христом, переживаючи різні моменти в своєму житті, багато чого не розуміємо. Коли нам стається нагода розмовляти про Бога із кимось, хто не є практикуючим християнином, чи взагалі не вірить, то нам дуже важко пояснити часом, чому важливо вірити у Бога. І не просто в Бога, але саме в Ісуса Христа. Тому що, щоби справді сприйняти з усім серцем віру Христову, то це треба десь в своєму житті пережити. І доки людина не пережиє, їй важко зрозуміти, чому вартує вірити у Сина Божого, про якого кажуть, що Він жив вже 2000 років тому, і що Він воскрес, ну і так далі. Ми стараємося пояснити свою віру і передати її основи, але людський розум ніколи не зможе всього вмістити. І саме тому, дорогі брати і сестри, на перше місце церква завжди ставить таїнство, і таїнство Євхаристії. Бо ми буквально слухаємо Ісуса Христа, що Його треба приймати. І як сьогоднішнє Євангеліє наголошує, і той, хто мене їсть, житиме мною. Навіть другого варіанту нема. Лише той, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, буде жити життям вічним. Ми багато чого в своєму житті не розуміємо, як Бог нас веде. І як часто часами ми не бачимо Божої любові в своєму житті. Але лише той християнин, котрий справді навернувся, котрий відчув, що Господь його любить, попри все, що стається в його житті, він може промовити разом з апостолом Петром: не маю куди далі йти.
Своє життя на що інше я можу оперти? Що може бути більшого, як довіритися Богові, який обіцяє тобі життя вічне? Ось християнином є якраз той, хто подібний до апостола Петра, може промовити ці слова про своє життя. Бо Ісус Христос дуже категоричний. Бачите, коли євангелист Іван говорить, багато почало відходити, навіть його учнів, то він навіть до 12 звернувся. Може, і ви хочете. Ісус Христос настільки категоричний, що Він згідний на те, щоб лишитися самий, але не буде підлаштовуватися під думку натовпу, бо слухає лише одного Отця, котрого Він об'являє, і каже, що приносить спасіння зараз усім, усім, хто буде приймати оце спасіння. І в фізичний конкретний спосіб буде приймати через його тіло і кров під видами хліба і вина, що пізніше заповідає у Тайній вечері. Багато речей ми не розуміємо, дорогі брати і сестри. Але важливо собі сказати одне, чи хочу жити Ісусом Христом. Це, знаєте, можемо привести собі такий приклад. Маленька дитина, вона мусить навчитися говорити, мусить навчитися виражати свої думки задля того, щоб сказати, що таке обійми. Для цього треба, щоб пройшов певний час. І лише дитина може так по-дитячому сказати, що це, коли мама мене обіймає. Але навіть та дитинка, котра ще далеко не вміє говорити і не може ніяк виразити свої думки, вона точно знає, що таке обійми, коли мама її обіймає ще дуже малесенько. Так багато речей про Бога ми не здатні часто збагнути, а тим більше передати це іншим, переконати когось. Але коли один раз ми це пережили, що хочу триматися лише за Господа, довіряюся Йому в руки, то тоді ми насправді віруємо не просто у своїй голові, а цілим своїм життям, цілим своїм єством, цілим навіть своїм тілом. І цього Господь від нас чекає. Тож молімося, дорогі брати і сестри, за те, щоб ми жили Ісусом Христом тоді, коли цілий час перебуваємо у святих тайнах. І могли також про це свідчити навіть тоді, коли зустрінемося з тим, що до нас будуть обертатися плечима, переводити розмову на іншу тему і тому подібне. Бо Христос це пережив, і можемо сказати так, пережив із легкістю, тому що Він знає, що має об'являти Отця, а ми маємо проповідувати Христа. Амінь. Христос воскрес!